Самі найкращі, я вас вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Акція триває з 24 по яке, скажіть мені? Ось, знайшов. З 24 по 30 нові акції в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі, особисто вам вдячний. Дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Рексона кулькова жіноча 59 гривень зараз в акції. Рексона спрей по 89 і Нівея також по 89. Тут є дуже-дуже багато всілякої. Зі знижкою гель для душу 16 гривень 300 мл. Можна придбати будь-який шампунь для будь-якого волосся Ельсеп за 147 гривень в акції. А зі знижкою бальзам після гоління без спирту Нівея 100 мл 199. Поставили зараз Арко після гоління, бальзам з дозатором 149 гривень 200 мл. Є для, здається, для чутливої шкіри і є ще якісь, їх два види для чутливої. Зі знижкою піна для гоління Нівея 200 мл 112 гривень. А ось піна Арко для гоління трішки дешевша, 88 гривень, також 200 мл. Також зі знижкою гель для гоління Арко 200 мл 112 гривень. Є декілька видів. Станочки для гоління Gillette Venus. В упаковці два станочки 46. Зверніть увагу, непогана знижка, хороша якість станочків. Станочки для гоління Blazer, станки також на три леза з гелевою смужкою і також, що тут є? Та, гелева смужка, 3 штуки в наборі, ціна 44. Жіночі станочки для гоління Бік в упаковці 4 штуки, йдуть на три леза та з гелевою смужкою. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на Aquafresh 125 мл, зубна паста велика, 69 гривень. Gelex рідина для миття підлоги, літр 100, ціна 89 гривень, декілька ароматів.
Інше, то, що я собі уявляю.
Зі знижкою можна придбати туалетне каченя великий, 900 мл за 88 гривень. І трішки менший за об'ємом каченя 500 мл 72 гривні.
Зі знижкою блоки для унітазу Domestos 55 гривень. А ось такі можна придбати за 89 гривень. Це трішки економніше виходить. Блок для унітазу Бреф Хармонія Спа 54 гривні. Також в акції Wellnex для туалету 32 гривні. Запасні освіжувач балони Airwick 139. Капсули для прання Ariel, пакування 24 штуки для кольорових 314, знижка 40%. Зверніть увагу, дуже хороша акція, дуже хороша знижка на ці капсули. А ось 10 штук капсули Ariel Extra Power 219. Капсули для прання Perwoll 13 штук 182 гривні. Капсули для прання Wash and Free, це універсальні капсули, тут 35 штук в упаковці, 289. В акції кондиціонер для білизни Сілан, об'єм 880 мл, ціна 109. Майже літр Savex Color, гель для прання, також в акції 179. В акції Perwoll для чорних та кольорових речей 199 зі знижкою. В акції порошок для дитячих речей 400 грамів 39. Зі знижкою порошок Сатін для дитячих речей 400 грамів 29. Зі знижкою порошок Ariel 300 грамів 49. Порошок Grünwald вагою 350 грамів 27 гривень. 55 гривень порошок Tide 300 грамів Color. 25 гривень універсальний порошок Polar Shine 400 грамів і ще кешбек на вашу карту. Зі знижкою Сарма 35 гривень 450 мл. Кондиціонери Тізорі також зараз зі знижкою. Зі знижкою порошок Гала для ручного прання 300 грамів 27 гривень. Пральний порошок Onyx універсальний, можна використовувати для ручного прання, також в автомат-машинах. Вага, не бачу ваги. Треба, мабуть, бачу, 2, 2 200. 159. Засіб для миття чищення холодильників та оцих, яких, що дують. Боже, як вони називаються? Кондиціонери. О, 500 мл, зараз 59. Зі знижкою Фейрі для миття посуду, літр 111 гривень.
Також зі знижкою зараз засіб для миття посуду Wash and Free. Зелене яблуко та чайний гриб, хотів сказати. <laughs> Чайне дерево. Об'єм цілий кілограм 59 гривень, зверніть увагу. 79 гривень Gelex для миття посуду 950 мл. А Фейрі об'ємом 500 мл лимон 64. І Фейрі ромашка та м'ята 450 мл також 64. Онікс для миття посуду лимон 500 мл 27 гривень. Містер Мускул для кухні 99. Зверніть увагу, для малечі пінка для миття рук. Зараз дуже по вигідній ціні 300 мл. Ну, п'ятниця ж триває, жовта. 49 гривень. Тільки один вид бачу. Зі знижкою дегтярне мило Шик 19 гривень, 140 грамів, це великий шматочок. 44 гривні тверде мило Grand Charm полуниця. Жіноча гігієна Діскріт. Порошок Tide Color вагою 2,100, також зараз зі знижкою. Ціна 200, 229. Порошок для прання Color Ariel вагою 2700. Ціна 299 гривень. В акції порошок Persil Color вагою кіло 200 для машин автомат 179 гривень. Також зверніть увагу, непогана знижка. Хочу вам показати новинки. Ось такі миски пластикові, салатник. Цікаві так зроблені. Два кольори. 55 гривень. Також новинка, пластикові миски, але вже трішечки по-інакшому зроблені. На 2700 мл 34. І до неї входить в комплект ще ось така кришечка. Так, я вибачаюсь, кришки ось до цих салатників. Так як на сканері не показало, що там має бути кришка, а тут показано, що з кришкою. Салатник 55 гривень, ягідка на 3 літри. Кольори в асортименті. Точнісінько такі самі, тільки трішки менші. На 2 літри 44. Дошка для писання, для малювання на цілий місяць. Дуже крута річ, можна прилаштувати її на холодильник, тут магніти, і на ній писати всі нагадування маркерами, які пишуть та стирають. 399 гривень.
Зараз ціну знижено на ось такі пляшки для напоїв великі, для спортсменів. Щось я бачу цю пляшку і мені нагадує мене. Я колись на ровері катався дуже часто, у мене також була така пляшка 149 гривень. І зі знижкою зараз ось такі по 99. Ажурний кошик – це новинка з ручками та з кришкою. 109. Так, ось такий також цікавий, такий плетений, але він, ну, звичайно ж, пластик, також з кришкою та з ручками. 109 гривень. Мені здається, ці також зручні, пластикові, з ручкою. Також новинка 2,5 літри, 69 гривень. Показую вам кольори одразу. Також хочу вам показати новинку, контейнер для косметичних пензликів, ну, взагалі на косметику. Ось такий контейнер, це також новинка. Набір в ванну кімнату, диспенсер, стаканчик та склянка та мильниця. А ось такі диспенсери для мила зараз поставили зі знижкою. Дивіться, можна використовувати як для рідкого мила і сюди ложити якесь тверде мило. Дуже багато різних форм, вони зараз по 139 гривень. Ось такі навісні полички, досить зручні, можна просто їх повісити на двері вашої кухні, на дверцята. 149 гривень, також як новинка. Серветки універсальні, чорно-білі, всі види поверхонь. Фрекенбок, шкребки нержавіючі, 34. Так, господинки поставили цю шинківницю для капусти зараз зі знижкою. Була 77, зараз 69. Економія трішки дешевше, все одно копієчка. Терка кухонна з контейнером 29 гривень. Ніж пилка для хліба, ціна 64. Великий ось такий литий ніж, досить зручний, тому що не буде забиватись ніде бруд. Ціна 249 зараз зі знижкою. 29 гривень ножиці кухонні. Ну що, це новинка. У нашій Аврорі ось така новинка, показую вам. Міні-терка.
59 гривень. В акції відкривачка 22 гривні. А совочок для сипучих продуктів металевий 55. 29 гривень. Ніж для піци металевий. Сковородки фірми Ardesto, ось така 20 см діаметр. Можна використовувати під різні плити. Ціна її зараз 289 в акції. А сковорідка на 22 см 349. Так, сковорідка ця ж фірма на 26 см 449. Я ще знайшов сковорідку цієї ж фірми 26 см, але ця вже йде з кришкою. А в акції 549 гривень. Ще більша 28 см Ардесто і також з кришкою 629 гривень. Ось така 419 сковорідка алюмінієва на 24 см і вже силіконова форма в подарунок. В акції сковорідка Біол 699 гривень зі знижкою на 26 см. До речі, навіть можна, бачите, подивитись, яке покриття. Багато писало в коментарях, що сковорідки Біол дуже-дуже хорошої якості. Сковорідка кована, антипригарна, 399 гривень на 24 сантиметри. Так, це також Біол, 699 гривень зараз зі знижкою, 26 сантиметрів. Лита сковорода з антипригарним покриттям. Ну, а оця буде сама бюджетна сковорідка алюмінієва, 249 гривень, 26 сантиметрів. Зі знижкою сковорідка Біол алюмінієва антипригарна 499, була 700, 24 сантиметри. Ну, дійсно, вони такі досить, досить важкі дуже. 27 гривень овочечистка металева. Новинка в нашій Аврорі. Ось такий друшлак. Разом ось таким ковшиком, чи як правильно називається. Зараз проб'ємо ціну з вами. Дивіться, досить зручно воно входить. 69 гривень, друшляк пластиковий з ручкою на 1,5 літри. Ну, зручно виходить і зручно входить, чи виходить, чи виходить і входить. Зі знижкою зараз в Аврорі кришки скляні до сковорідок або для каструлі. Також бачу різні є діаметром. 22 см в акції 129 гривень і 169 гривень діаметром 26. Банки скляні для сипучих з пластиковою кришкою. Сама банка скляна. 109 гривень. Зараз вони йдуть зі знижкою.
Ножі новенькі в магазині Аврора. Показую як новинку, 59 гривень, ніж Алмо. Також є досить зручні ножі, ось такі з чохлом. Це можна з собою брати кудись ви їдете чи в дорогу, 17 гривень. Новинка в магазині Аврори, набір дошок гнучких прямокутних, дві штуки в наборі. Ціна 129 гривень. Менажниця у вигляді гарбуза 249. Менажниця овальна 249. Менажниця також дерев'яна, трішки більша, 229. Дивіться, яка новинка в нас з'явилась. Столик менажниця. Ну, тут можна поставити якусь закусочку, тут якась бутилочка, пляшечка і місце для келихів на 4 келиха. Досить так класно. І вона ще має ніжки. Ціна її зараз 399. Я хочу сказати, крута новинка. Набір ємностей для спецій. Ось така штучка, яка крутиться, обертається в різні сторони. 8 пляшечок. 549 гривень. Вона запечатана, хотів вам показати. Ну, ось так вам можу показати. У нас з'явилися ось такі нові контейнери для харчових продуктів з кришкою, яка відкривається. 64 гривні. Ємність пластикова на 700 мл з кришкою 27 гривень, 19 гривень. Хочу вам показати новинки, які з'явились у нас в Аврорі. Ось такі набори ємностей. І, до речі, по ціні, навіть по регулярній ціні, вони недорого зараз виходять. Давайте по черзі всі роздивимось, що тут є. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Давайте почнемо від найменшого. Ось ідуть з кришками, кришка закривається, закручується. Такого маленького розміру на 280 мл 17 гривень. Ця вже на 500 мл, ціна 24. Так, це такий як стаканчик, як склянка. 24 гривні на пів літри. Літровий 34. І це самий найбільший, 1,5-літровий, 55 гривень. Також новинка в магазині Аврора, пластикові контейнери з кришкою, яка закривається з чотирьох сторін на 860 мл, 64. І хочу зауважити, що тут дуже хороший якісний пластик. Точнісінько така сама, тільки менша за розміром. 49 гривень 500 мл.
Щойно поставили нові металеві пляшки, чи як вони називаються? Скажіть мені, термос. Ось. Дивіться, який гарний білий благородний колір. 249. А ви бачили цю серветницю? Золото. Серветниця для серветок. 139. Дивіться, які цікаві ємності для зубочисток з бамбуковою кришкою. 77 гривень. Ну що ж, ми зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд. Всім пока.